Псалом сорок дев'ятий. Псалом Асафа. Бог богів Господь проголосив і закликав землю від сходу сонця і до заходу. Із Сіону, що є розквітом його краси, видимо з'явиться Бог, наш Бог, і він не мовчатиме. Перед ним палатиме вогонь, а навколо нього надзвичайно сильна буря. Він з висоти закличе небо і землю, щоби судити свій народ. Зберіть до нього його святих, які уклали з ним завіт над жертвами, і небеса проголосять його правду, адже Бог суддя. Послухай, народе мій, я до тебе промовлятиму, Ізраїлю, я свідчитиму тобі, я Бог, твій Бог. Я не буду звинувачувати тебе за твої жертви, оскільки твої всепалення постійно переді мною. Не прийму телят із твого дому, ні козлів із твоїх отар, адже всі звірі в лісі, тварини в горах і воли мої. Мені відомі всі небесні птахи, і краса полів належить мені. Коли б я зголоднів, то тобі не сказав би, адже всесвіт і все, що в ньому, мої. Хіба я їм м'ясо биків чи п'ю кров козлів? Ти в жертву принеси Богові жертву подяки і виконай свої обітниці, дані Всевишньому. Тож заклич до мене в дні скорботи, і я тебе визволю, і ти мене прославиш. Бог промовив до грішника: чому ти розповідаєш про мої постанови, чому своїми устами постійно згадуєш мій завіт? Ти ж зненавидів повчання і відкинув мої слова. Коли ти бачив злодія, то біг з ним і з перелюбниками з'єднав свою долю. Твої уста повні злоби, а твій язик сплітав оману. Сидячи без діла, ти наговорював на свого брата, та для сина своєї матері ти був спотиканням. Ти таке робив, а я мовчав, і ти в беззаконні вважав, що я буду подібний до тебе. Я ж докорю тобі й виставлю твої гріхи перед твоїм обличчям. Затямте це собі ви, що забуваєте Бога, щоби часом він не спіймав і не буде кому врятувати. Мене прославлятиме жертва хвали, і це та дорога, на якій я покажу йому Боже спасіння.
Послання до Тита, розділ третій. Нагадуй їм, щоб корилися начальникам і владі, аби слухалися і були готові на всяке добре діло.
щоб нікого не зневажали, не були сварливі, а тихі, виявляючи повну лагідність до всіх людей. Адже колись і ми були нерозумними, непокірними, які заблудили і стали рабами різних пожадань і насолод, живучи в злобі й заздрощах. Були ненависні та ненавиділи одне одного. Коли ж з'явилася благодать і любов до людей нашого Спасителя Бога, Він нас спас не з причини праведних учинків, які ми вчинили, але зі своєї милості через купіль відродження та оновлення Святим Духом, якого вилив на нас щедро через Ісуса Христа, нашого Спасителя, щоб, оправдавшись Його благодаттю, ми надією стали спадкоємцями вічного життя. Вірне слово, і я бажаю, аби на цьому ти наполягав, щоб ті, які повірили в Бога, дбали про добрі діла. Це корисно й добре для людей, а нерозумні дослідження, родоводи, суперечки і сварки про закон оминай, бо вони не корисні й марні. Людину єретика після першого й другого напоумлення оминай, знаючи, що повністю зіпсутий і грішить, засуджуючи самого себе. Коли пошлю до тебе Артема або Тихика, поспіши прийти до мене в Никополь, бо там я вирішив перезимувати. Законника Зину й Аполлоса дбайливо випровадь, аби їм нічого не забракло. Хай і наші вчаться дбати про добрі діла в нагальних потребах, щоб не були безплідні. Вітають тебе всі ті, хто зі мною. Привітай тих, котрі люблять нас у вірі. Благодать з усіма вами. Амінь.
Книга пророка Ісаї, розділ п'ятдесят перший. Послухайте мене, ви, які переслідуєте праведного і шукаєте Господа. Погляньте на твердий камінь, який ви висікли, і на яму ставу, який ви викопали. Погляньте на вашого батька Авраама і на Сару, яка терпіла болі вашого народження. Адже був він один, і я його покликав, і його поблагословив, і я його полюбив, і я зробив численними його нащадків. А тепер і тебе потішу, Сіоне, я потішив усі твої пустинні місця, і зроблю її пустинні місця, як Господній рай. Радість і веселість знайдуть у ній, прославляння і голос хвали. Послухайте мене, послухайте, мій народе, і царі мене послухайте, бо від мене вийде закон і мій суд на світло народів. Швидко наближається моя праведність, і прийде моє спасіння, і народи надіятимуться на мою руку. Мене чекатимуть острови і надіятимуться на мою руку.
Підніміть ваші очі до неба і погляньте на землю внизу, бо небо укріпилося, як дим, а земля постаріє, як одяг. Ті, хто живе на землі, вмирають, як і ці, а моє спасіння буде навіки, і моя праведність не стане меншою. Послухайте мене, ви, які знаєте суд, мій народе, в якого мій закон у їхньому серці. Не бійтеся погорди людей і не ослабніть від їхньої зневаги, бо вона, як одяг, буде з'їдена часом, і як вовна буде з'їдена міллю. А моя праведність буде навіки, і моє спасіння з роду в рід. Підіймись, підіймись, Єрусалиме, і зодягнися силою твоєї могутньої руки. Устань, як на початку дня, як вічний рід. Хіба ти той, хто висушив море, велику воду безодні, хто поклав глибини моря, як дорогу для проходу визволеним і спасенним? Адже через Господа повернуться і прийдуть на Сіон з радістю і вічною веселістю, бо на голові їхній радість і хвала, і радість їх охопить, утік біль і смуток і стогін. Я є, я є той, хто тебе потішає. Пізнай, кого вшанувавши, ти злякався смертної людини і людського сина, які засохли, наче трава. Ти забув про Бога, який тебе створив, який створив небо і заснував землю. І ти боявся завжди, усі дні, через присутність гніву того, хто тебе гнітить. Бо яким чином він радився тебе взяти, а тепер де гнів того, хто тебе гнітить? Адже у твоєму спасінні Бог не зупиниться і не забариться. Адже я Бог твій, котрий збурює море і дає шум його хвилям. Господь Саваот моє ім'я. Я покладу свої слова у твої уста і захищу тебе в тіні своєї руки, якою я встановив небо і заснував землю. І він скаже Сіонові: ти мій народ. Піднімися, піднімися, встань, Єрусалиме, та, яка випила чашу гніву з Господньої руки. Адже чашу падіння, чашу гніву ти випила і ти випорожнила. І не було того, хто потішив би тебе з усіх твоїх дітей, яких ти народила. І не було того, хто взяв би твою руку навіть з усіх твоїх синів, яких ти звеличила. Ці дві речі проти тебе, хто сумуватиме з тобою? Падіння і знищення, голод і меч, хто тебе потішить? Твої сини в біді, ті, хто сидить на краю кожної дороги, як наполовину зварений буряк, вони сповнені Господнього гніву, ослаблені Господом Богом.
Через це послухай, упокорена і сп'яніла не від вина, так говорить Господь Бог, який судить свій народ. Ось я взяв чашу падіння з твоєї руки, чашу гніву, і ти вже не продовжуватимеш пити з неї. І вкладу її в руки тих, хто тобі чинить зло і тебе впокорюють, які сказали твоїй душі: нахилися, щоб ми пройшли. І ти підставила свою спину рівно із землею для тих, які проходять ззовні. Книга пророка Ісаї, розділ п'ятдесят другий. Піднімися, піднімися, Сіоне, зодягнися своєю силою, Сіоне, і зодягнися у свою славу, Єрусалиме, святе місто. Більше вже не проходитиме через тебе необрізаний і нечистий. Обтруси порох і встань. Зупинись, Єрусалиме, скинь ланцюг зі своєї шиї, полонена дочко Сіону. Бо так говорить Господь: даром ви були продані, і не за срібло ви були викуплені. Так говорить Господь, мій народ спершу здійснив перехід до Єгипту, щоб там поселитися. Згодом вони силою були відведені до Ассирії. А тепер чому ви тут? Так говорить Господь, тому що даром забрано мій народ, дивуйтеся і кричіть. Так говорить Господь, через вас постійно хулиться моє ім'я між народами. Через це мій народ у той день пізнає моє ім'я, бо я сам є той, хто говорить, я присутній, як весняна пора в горах, як ноги того, хто звіщає вістку миру, як той, хто звіщає добро, бо відомим зроблю твоє спасіння, кажучи Сіону, царюватиме твій Бог. Адже піднявся голос тих, які тебе стережуть, і разом зрадіють голосом, бо віч-навіч побачать, коли Господь змилується над Сіоном. Хай видадуть веселість разом спустошені місця Єрусалима, бо Господь помилував його і визволив Єрусалим. І Господь покаже свою святу могутню руку перед усіма народами, і всі кінці землі побачать спасіння від Бога. Відійдіть, відійдіть, вийдіть звідти й не доторкайтеся до нечистого. Вийдіть спосеред нього, відділіться ті, які носять Господній посуд. Адже ви не вийдете із замішанням і не втікатимете, бо перед вами піде Господь, і Господь Бог Ізраїля, той, хто вас збирає. Ось зрозуміє мій слуга і звеличиться, і дуже прославиться. Так як численні будуть у подиві через тебе, так знеславиться перед людьми твій вигляд і твоя слава перед людьми. Так ним дивуватимуться численні народи, і царі закриють свої уста. Адже ті, кому не сповістили про нього, побачать, і ті, які не чули, зрозуміють.